Вітаю, дорогі брати і сестри! Це час притч. Християнська мудрість простими словами. Сьогодні я хотів би е, в своїх двох казаннях торкнутися такої дуже-дуже важливої теми, як прощення. Прощення, без якого неможливе наше християнське життя. Прощення, без якого неможливе наше зростання і наше повернення до Бога і наше спасіння. На прикладі ось таких двох розповідей. Перша розповідь, вона записана в Києво-Печерському патерику. Одного разу двоє монахів дуже сильно посварилися. Через якусь побутову дрібницю вони посварилися. І вони в прелість впали настільки сильно, що ця сварка у них дуже сильно запала, затрималася в серці. Вони просто настільки один на одного розгнівалися, що вони не хотіли спільно нічого мати одні з одним. Вони в храмі під час богослужіння, під час літургії вони стояли по різних кінцях храму. Вони старалися уникати одна, одних і тих же послушництв. Вони старалися все робити для того, щоб ну, не спілкуватися. Вони віталися, і то тільки для того, щоб ігумена свого не засмучувати. І ось один із цих монахів несподівано дуже тяжко захворів. І було ясно, що от ось-ось скоро він має померти. Е, довкола нього зійшлася вся братія, а оцей от один не хотів прийти. І цей монах перший посилає по нього і просить, щоб той до нього прийшов. Той прийшов дуже неохоче, і цей помираючий йому каже: «Слухай, каже, я ось-ось маю відійти в інший світ. Мені, каже, байдуже, хто з нас був правий, хто був винний. Прости мене. Просто прости мене, давай ми розійдемося е- примиреними». А той йому відповідає. Каже, починає йому, так би мовити, починає йому згадувати е- ту сварку, аналізувати, що ну дивись, там більше був винен ти, і так далі. Ну ти розумієш, як мені важко зараз буде з тобою примирятися, ти розумієш, як, що це для це означає, от ти зараз перед смертю, візьми, подумай, визнай, що це ти був винен, я там не винен був взагалі. І отак от він говорив, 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 а той слухав його, плакав і повторював просто: прости мене, прости мене, прости.
Ну а до того ж другого ніяк не доходить, що його брат помирає перед ним. Цей брат помер. Тут несподівано при цьому з неба сходить ангел, і цього, який помер, прохаючи прощення і каючись, він бере за руку і піднімає в Царство Небесне. А того, який відмовився простити, того він списом вогняним пробиває і скидає його в пекло. Тому давайте, дорогі друзі, не будемо чекати, доки наші ближні будуть помирати, бо це не кожному дано мати змогу перед смертю покаятися перед Богом і перед своїми ближніми. А давайте поспішаємо прощати і по змозі примирятися з нашими ближніми, доки ми всі ще живі і здорові. Амінь.